Мир вам, мир вам, мир вам. Доброго-доброго раночку. Сьогодні світанок уже відбувся, але сонце заховалося за оцими хмаринами. І маючи таке сьогодні силу-силенну хмар, і вони там позолочені сонцем, маємо дуже-дуже гарну картину. Небо розмальоване для нас Господом. Слава Господу! Великий наш Творець, великий наш Творець, і Він кожного ранку творить щось нове. У нас сьогодні є наше сьогодні, і ми Його творіння, і ми з вами створені на добрі діла. Ми Його творіння, і ми можемо бути, якщо цього захочемо, схожими на Нього, схожими на Нього. Кожна людина може бути схожа на Господа, кожна людина. Адже Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Адже Господь хоче, щоб ми всі мали радість, мир. Адже Господь дає свого Духа Святого кожному, хто цього попросить. Ісус, коли покидав цю землю, сказав своїм учням, щоб вони не сумували. Він піде до Батька і умолить його, Він його упросить, попросить його сильно-сильно, щоб Батько дав нам Духа Святого. І тоді ми, Дух Святий, який прийде на цю землю, Він утішить, Він підбодрить, Він навчить, Він дасть мудрості, Він буде підкріпляти, Він буде діяти через нас, через нас. Вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, написано в Писанні. Слава Господу, слава Господу, що Ісус, дорогоцінний Ісус, Він умолив Батька, і Батько дав нам Духа Святого. До того Дух Святий приходив на землю, але Він не вселявся в людей. Він був над людьми, Він був над ними. І пророки, які входили в присутність Божу, в присутність Духа Святого, вони були від щастя п'яні. І люди дивилися на то, на ті е, гурти пророків і казали, так, точно, вони зараз під помазанням, вони зараз в дусі. І їх не чіпали, на них дивилися і, можливо, навіть з якоюсь заздрістю, хтось із страхом, тому що Господь проявлявся. А потім вони говорили пророцтва, які збувалися, які відбувалися. Після того, як Ісус Христос воскрес і пішов до Батька на небо і умолив і умолив Отця дати Духа Святого, то в день П'ятидесятниці Дух Святой зійшов на святих апостолів. І він навіть зійшов не просто так, знаєте, як вітер, який ми не бачимо, але тільки відчуваємо. Господь дав можливість іще його побачити у вигляді язиків полум'я. Да, Дух Святий також зійшов на Ісуса Христа у виді голуба, і люди і це бачили, і це бачили. Але тоді це було масштабно, тоді це було багато. До речі, до сих пір їздять в Єрусалим, щоб ем, і чекають сходу того благодатного вогню. Але знаєте, я нічого не маю проти, хай люди їздять, хай привозять. Але мені їхати не потрібно. Дітям Божим, які пізнали Божу любов, які захотіли прийняти оцей дар Святого Духа, Бог дає без всяких, знаєте, а я, якщо ти, тоді я тобі. Якщо ти зробиш те чи інше, о, тобі я дам тоді цей подарунок. Ні, наш Господь щедрий, наш Господь добрий. Він знає, що нам, дітям Його, які живемо на цій землі, просто необхідно оцей подарунок. Тому що, живучи на цій землі, живучи зараз тут, нам потрібна мудрість, мудрість від Господа, нам потрібна радість, нам потрібен мир, нам потрібен спокій, нам потрібні чудеса і знамена, нам і це потрібно. Тому він розумів, Господь, Батько розумів, що без Духа Святого нам буде дуже важко встояти в цьому світі, наповненим, наповненим темрявою. Тому Він дав нам такого помічника, такого класного помічника, який навчає нас корисному, який навчає нас всьому, який вселився в нас і ходить в нас. Ми з вами храм Духа Святого. Кожний з нас, якими б не були, е- маленького зросту чи великого, худенькі чи товстенькі, е, молоденькі чи уже люди е, гарного віку, достойного віку. Всім, всім дана ця радість. Потрібно тільки захотіти. Потрібно тільки захотіти і сказати: Батько, хрести мене Духом Святим, дай мені цього Духа, я хочу бути навчена Тобою. Хай Дух Святий вселиться в мене і живе. І знаєте, не потрібно думати, я недостойний чи я недостойна. Якщо ми прийняли жертву Ісуса Христа і кров Ісуса Христа омила нас від всякого гріха, все, все цього достатньо, щоб Дух селився в вас і жив в вас. Слава Господу! Слава Господу!
Коханий Дух Святий, бажаний Дух Святий, наповни мене свою мудрістю, наповни, наповни мене, наповни, наповни мене, наповни, наповни мене, наповни мене свою мудрістю, наповни, наповни мене. Коханий Дух Святий, бажаний Дух Святий, наповни мене свою радістю, наповни, наповни мене, наповни, наповни мене, наповни, наповни мене, наповни мене свою радістю, наповни, наповни мене. Коханий Дух Святий, бажаний Дух Святий, наповни мене, наповни мене, наповни мене, наповни мене, наповни мене свою радістю, наповни мене свою святістю, наповни мене свою мудрістю, наповни, наповни мене. Слава Господу! Слава Господу! І отакий ніби простий, простий псалом. Але коли ми його співаємо, це наша молитва. Ми кажемо: Господи, Дух Святий, наповни мене. І Він не промовчить, і Він не забариться, Він наповнить. Він така особистість, Він така, і, е, він так, таке божество, знаєте, легке, легке, легке на підйом, легке на радість, легке на мудрість, легке на святість. І саме головне, Він за нас, Він за нас. Тоді хто, тоді хто проти нас? Да, в Біблії написано, щоб ми не засмучували Духа Святого. Дух Святий, Він радісний. Розумієте, Він радісний, Він утішитель, Він приходить, Він утішує, Він нікого не наказує, Він нікого не засуджує, Він наповнює радістю, Він наповнює святістю, Він підбадьорює, Він дає життя. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Інколи нам так важко зрозуміти, що, як, як Троїця, є Батько, є Син, а от ще Дух Святий, як його зрозуміти, як його пізнати, як його вкусити, як? І мені так сподобалось е, Моя доня Оленка в недільній школі дітям пояснювала сутність трійці. І мені так сподобався цей приклад, зараз з вами поділюсь. Вона забула взяти варене яйце, хоча мала його взяти. Прийшлось дітям, поки, щоб діти розуміли то яйце, ну всі ж бачили. Але уявіть собі, варене яйце. Можна і сире, але сире не так буде, не так буде видно. І от ми беремо яйце. Яйце складається із трьох частин. Не будемо зараз казати, о, там ще є зародиш, хай отим зародишем будемо ми. <laughs> Нова сутність, нова, нове я. Дуже добре, коли це нове я у Бозі. І от вона каже, от ми беремо цю шкарлупу, яка зверху. Ми беремо оцю шкарлупу. Скажіть, шкарлупа – це весь, це все яйце? Діти кажуть, ну ні, це тільки шкарлупа. От оця шкарлупа – це е, наш батько, наш отець, він наш захисник, він от, хоча і тоненька частинка, але він такий, знаєте, як міцність, міцність. Ми беремо цю шкарлупу, відділяємо, потім у нас іде білок. Білок. Білок – це все яйце? Ні, без шкарлупи не буде білка, воно розповзеться. Але коли ми зварили яйце, цей білок став не прозорим, а білим. Оце Ісус Христос, який всі наші гріхи своєю смертю на Голгофському хресті убілив. І вони, і ми стали білі, в білих одежах. І це все яйце? Ні. А всередині ще є жовток. Ото сонечко, ото сонечко, це Дух Святий. І Дух Святий просто один жовток, це не яйце. Просто один білок – це не яйце. Просто шкарлупа – це теж не яйце. А коли вони все втрьох, всі в єдинстві, оце є Господь, оце є наша Трійця. Один без одного вони не існують, вони постійно разом, вони постійно разом. І коли Ісус Христос помирав на Голгофському хресті, ми читаємо, Батько відвернувся. Про Духа Святого там зовсім якби нічого не написано. І нам здається, що Ісус Христос був один. Ні, Він не був один. Батько відвернувся, щоб не бачити тих страждань, на які син пішов добровольно. Батько, батько, розумієте, він... Е, Він дав можливість синові зробити цей подвиг. Він дав можливість це синові. Він радий був, що син це робить. Але він батько, у нього теж боліло, коли він дивився на страждання сина свого. І він відвернувся, щоб не бачити тих страждань. Але батько, це Отець і Дух Святий, вони віруючі, вони вірили, що це все скінчиться перемогою. І це все звершиться перемогою. Вони це вірили, вони в це знали. Слава Господу! Тому вони не залишали Ісуса Христа, знаєте, так, от відвернулися, їм було огидно дивитися. Ні. У них боліло серце, у них боліло нутро за те, що їх коханий син повинен був постраждати. А ще їм було дуже-дуже печально, що для багатьох ця жертва напрасна, що ця жертва даремна, тому що не всі люди приймають цю жертву, на превеликий жаль. Але ми не будемо засмучуватися, тому що Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Це їх вибір, це їх вибір. Тому Господь каже нам, його дітям, нести Євангеліє, нести радісну звістку, не мовчати, говорити. Але якщо люди не приймають, не засмучуватися, говорити ще раз, якщо хочуть слухати, в правильний час, в правильному місці. І нам самим бути радісними особистостями. Слава Господу! Коли Ісус Христос прийшов у синагогу, уже після е, випробування в пустелі, йому дали, е, йому дали е, Біблію. Ну, не Біблію, а дали свиток. Так раніше були записані Біблії. І в свитках. І Ісус Христос почав читати. І Ісус Христос почав читати шістдесят перший розділ. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господній благовоління і день відплати нашого Бога, потішати всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість пеплу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави, і забудуть по віковічні пустелі, відбудують давні руїни, відновлять спустошені міста, зруйновані протягом багатьох поколінь.
Нещодавно, ну, може, там місяць назад ми читали це місце, і було це слово для нас, українців, що відбудують, відбудують. Но сього, але сьогодні це слово для кожного з нас. Але сьогодні для дітей Божих Господь каже: Дух Господній в вас. Дух Господній в вас. І так, як тоді читав Ісус Христос, і очі всіх слухаючих були на ньому, і дехто дивувався, дехто радів тому, що він читав. І він це читав як той, хто має владу. І він казав: Дух Господній на мені. Ми можемо те саме читати про себе. Дух Господній в нас. І Він дав нам владу, і Він дав нам дух радості, і Він дав нам такий дух, який те все зруйноване, зруйноване в нашому житті, те, що було зруйноване, він, він каже: відбудую, відбудую, наповню радістю, тільки довіряй мені. І цей розділ в десятому, в десятому вірші буду читати. І вельми радітимуть в Господі. Ми будемо сильно-сильно радіти в Господі. Знову радість, знову радість. Прийміть Духа Святого, живіть в радості. Пам'ятайте, що Він там. Його засмучує те, коли ми ходимо не в радості, коли ми не довіряємо, коли ми щось там нарікаємо, коли ми бурчимо, коли ми незадоволені, коли ми злимося. Це його, знаєте, от засмучує. Чому засмучує? Тому що він дух радості. Я вельми радітиму в Господі, звеселиться моя душа в Бозі моєму, адже Він зодягнув мене в шати спасіння, огорнув мене плащем праведності, як нареченому поклав на голову вінця, і як наречену оздобив прикрасами. Бо як земля живить своєю рослинністю, і як сад зрошує, зрощує свої плоди, так явить мій владика Господь свою праведність і славу перед усіма народами. Слава Господу! Слава Господу! Коли ми, е, читаючи оці вірші, в мене зразу в пам'яті притча про люблячого батька. Прийшов блудний син. І що каже батько? Зодягніть, зодягніть, дайте перстень, взуйте. І те ж саме каже Господь. Коли ми до нього прийшли, всі такі в своїх таких запачканих, забрудненому тому своєму одязі, тому що нас збирали в тому світі куча реп'яхів, то Господь каже: я вельми раді, що Він нас Господь радітиме за кожного, хто приходить до нього. Вельми, дуже радітиме. І зразу каже, що він зодягнув мене в шати спасіння, вже це зробив, і огорнув мене плащем праведності, поклав на голову вінця, оздобив прикрасами. Слава Господу, слава Господу! Уявіть собі цю картинку, уявіть, ми ж віруючі люди. А що таке віра? Віра – це тоді, коли ми ще цього не бачимо, але ми віримо, що точно так і є. Як оцей вітер, ми його не бачимо, але ми його відчуваємо. Так, як Духа Святого ми не бачимо, але ми його відчуваємо. Отак точно нам треба відчути, що ми вже одягнені, ми вже з вінцем, ми вже оздоблені, ми вже Його. І ніхто, і ніхто нас не забере з руки люблячого батька. І ніхто. А ще він дав нам в залог Духа Святого, за яким він прийде і не забариться. Слава Господу! Слава Господу за таке чудове слово! Слава Господу за те, що Він втішає нас зранку і дає нам слово підбадьорення. Слава Господу! Тож будемо радіти, тому що Дух Святий в нас. Будемо радіти, тому що Він вчить нас корисному. Будемо радіти, тому що Він разом з нами назавжди. Слава Господу! Будьте збережені Господом, і хай радістю наповнюються ваші серця. Амінь.